Навесні в саду багато робіт, і одна з важливих – обрізка троянд після зими. Як весняну обрізку проведеш, так у троянду на все літо і отримаєш пишну та квітчасту або незрозумілу мітлу, яка якщо і зацвіте, то ближче до осені. Обрізка троянд – інструкція для початківців. Не варто боятися обрізати троянду, її нирки прокидаються по всій довжині втечі, значить кущ в будь-якому випадку виживе. Найстрашніше, що може статися, це відсунеться цвітіння. Загальні правила обрізки. Лінія зрізу проходить над ниркою на висоті 0,5-0,7 під кутом 45 з нахилом від нирки. Зріз повинен мати білий або зеленуватий колір, обрізають на зовнішню нирку, щоб новий пагін ріс назовні, вирізують все, перехрещуються, труться, що ростуть всередину крони гілки. Кущ рівномірно освітлюється і провітрюється, що зводить до мінімуму ймовірність грибкових захворювань. Видаляють підмерзлі пагони, вони виділяються із загальної маси темно-бурим і навіть чорним кольором по всій поверхні гілки або у вигляді гангренозних плям. Залежно від ступеня ураження видаляють гілку повністю або ж тільки уражений фрагмент. Працюють в суху сонячну погоду, зрізи діаметром від 1 см більше замазують садовим варом і, звичайно, убезпечте себе. Одяг з довгими рукавами, щільні рукавички або рукавиці, головний убір допоможуть вийти з сутички з колючками переможцем. Інструмент обрізають троянди стандартними садовими інструментами, секатором, сучкорізом або садовою ножівкою. Вони повинні бути гострими і чистими. Для профілактики інфікування леза знезаражують світлим розчином марганцівки, занурюють періодично 7-0, спиртом заливають його в порожній балончик з пшикалкою і періодично зрошують леза 3 розчином мідного купоросу, якщо інструмент зроблений з нержавіючої сталі. Мідний купорос вбиває секатор за 3-4 застосування. Ні в якому разі не занурюйте в нього сталеві інструменти, нержавійка не так страждає, а ось різна інструментальна сталь псується. Занурив в банку з розчином мідного купоросу секатор в садовому будиночку і забув. Через місяць залишилися ріжки та ніжки, довелося викинути Ніцколас. Хорюм Віноград інфоарчиви індекс 7605. Після роботи інструмент чистять, протирають і змащують до наступного використання. Багато садівники не знезаражують інструмент під час роботи, мені ж здається природним підходити до нового куща з чистим секатором. Не завжди виходить на око визначити, морозобоїна або підступна хвороба позначила троянду. Тому підозрілі гілки зрізаю в першу чергу, дезінфікую секатор, протираю, потім продовжую видаляти візуально здорові, але зайві пагони, занурюючи лезо в дезрозчин через кожні 3-4 різу. Терміни робіт. Час обрізки підкажуть самі нирки, коли вони набухнуть, приступають до роботи, якщо поквапитися. Троянда постраждає від поворотних заморозків. Якщо працювати по розпустилися нирках, троянда ослабне.
так як вирізані пагони відберуть частину поживних речовин. Як обрізати різні види троянд? Кожна різновид троянди вимагає індивідуального підходу. Чайногібридні при сильній обрізку на 1-3 нирки квітки виходять великими, гарні для букетів, сильнорослі сорти обрізають слабо на 8-10 очок. Підготовлені таким чином кущі призначені для озеленення. Флорибунда при слабкій обрізку прирости будуть худими, а при сильній цвітіння зсувається на серпень. Кущ виснажується, тому застосовують середню обрізку на 4-6 нирок. Спрей троянди. Однорічні пагони коротшають до 6-7 нирок, торішні і більш старі – до 3-4. Поліантові. У дрібноквіткових троянд сильні пагони вкорочують до 2-3 нирок, слабкі – до 1-2, у сильноростучих крупноцветкових пагони вкорочують на третину, а на бічних приростах залишають по 2-3 нирки. Плетисті є два основних види плетистих троянд, що відрізняються формою пагонів і типом цвітіння. Троянди рамблер мають тонкі гнучкі пагони і цвітуть однією хвилею на пагонах минулого року, якщо відцвілі батоги не видалили влітку. Це роблять навесні, зрізуючи їх біля основи куща на кільце, а також зістригають верхівки особливо довгих, більше один пагонів заміщення. Троянди клаймбер мають прямостоячі жорсткі батоги, квіти розпускаються на гілочках 2, 3, 4 го і 5 го порядку, тобто пишно цвітуть до 5 років поспіль. Потім цвітіння йде на спад, навесні обрізають п'ятирічні пагони дощенту, залишаючи 2 чотирирічних приросту. Коли я була з рамблерами на В, доводилося обв'язувати батоги різнокольоровими нитками, щоб точно знати їх вік. Відео: обрізка плетистих троянд мініатюрний. До обрізку маляток підходять з найбільшою обережністю, як правило, їх тільки проріджують і проводять санітарну чистку крони, при цьому пагони вкорочують максимум на 1/3 від їх довжини. Грандіфлора. Для цього різновиду троянд застосовують середню обрізку, залишаючи на пагоні 3-6 нирок. Ґрунтопокривні обрізають хворі, слабкі, які втратили декоративність. Догляд за обрізаними кущами. Підготовлені кущі оприскують 3 розчином мідного купоросу, поливають розчином готового комплексного добрива, чистий лист, арацол, фертіс. Якщо кущ дихає на ладан, його поливають під корінь розчином циркону і цитовіта, по одній ампулі на 10 води. Відродженню старої троянди після кардинальної обрізки сприяє внесення під перекопування відра перегною 40 суперфосфату під один кущ. Крім того, її поливають розчином гетероауксину 100 м на відро води. Обрізати троянду не так страшно, як може здатися. Головне – 7 разів відміряти і, повірте, навіть інтуїтивно більшу частину роботи ви зробите правильно. Нагородою буде довге цвітіння королеви саду.